У столиці дівчина померла під час операції у одній з приватних клінік. За даними слідства, лікар ввів їй дозу анестезії втричі більшу за допустиму.
Лікар просто, бачивши її стан, що вона ригає, їй погано, він все-таки призначив цю операцію.
Крім того, розслідування показало, що до анестезуючого розчину анестезіолог додав препарат, який взагалі не мав застосовуватися. Ті випадки, на жаль, не поодинокі. Два роки тому у Львові син відомого музиканта Віктора Пашника під час видалення зуба впав у кому. Найбільший ризик можливих ускладнень від анестезії у людей з хронічними хворобами, запевняють лікарі. Серед них аритмії, цукровий діабет, м'язова слабкість та інші генетичні патології. А от алергопроби будуть показовими лише для місцевих анестетиків, кажуть фахівці. З препаратами для загальної анестезії ситуація складніша. Вони багатокомпонентні, тому зробити точну пробу на всі речовини практично неможливо.
І ви можете зробити, наприклад, пробу на один препарат, да, а буде використовуватися діюча речовина та сама, але склад е, якихось консервантів може бути трошки іншим.